Із Хмельницького служити на кордон їдуть п'ятсот новобранців. Це вперше за майже вісім років Держприкордонслужба відновила призов строковиків. Місяць новобранців навчали військової справи, і вчора вони урочисто склали присягу на вірність Україні.
Протягом місяця півтисячі новобранців проходили вишкіл у Хмельницькій національній академії Держприкордонслужби.
Стріляти навчився. <laughs> Все по порядку робити, все по не так, як на гражданки. Два рази вже їздили на полігон. З автоматів стріляли, з Т Т стріляли, з пістолетів. Учебну гранату кидали.
Ігор Дегтярьов зі Слов'янська каже, за кілька тижнів і бойову підготовку пройшов, і друзями обзавівся.
Ребята ответственные все, относились тоже, кстати, даже очень было приятно, не ожидал. С того же даже Славянска хорошо отнеслись, приняли. Очень хорошие есть, вся рота, как семья, весь взвод, все молодцы.
Урочистий момент – військова присяга.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
У зоні проведення АТО строковики не служитимуть, каже вище командування.
Всього цього року ми приймемо в двох призовах біля восьми тисяч військовослужбовців. Режим їхньої служби буде по місцю призову, але за однієї умови, якщо вони будуть добре служити.
Не минулося й без сюрпризів. Одразу після присяги просто на плацу призовник із Вінниці освідчився своїй дівчині. Закоханих привітали за військовими традиціями.
Тепер можна їхати. Тепер готовий, готовий. І морально, і фізично готовий.
Кілька днів новобранці проведуть із рідними, а за тиждень роз'їдуться служити в сто сімдесят підрозділів по всій Україні. Лариса Світловська, новини на Першому.